Привіт, це відео про крісло Cougar Crosser. Бачите його перед собою. Відразу ж, мабуть, виникає питання, а навіщо воно потрібно? Таке нестандартне, ігрове, без спинки. В огляді спробую відповісти на це питання максимально відверто, але суб'єктивно. Адже з одного боку у стільця відсутня будь-яка підтримка спини, а з іншого боку, в певних моментах Cougar Crosser дає комфорт, гарантує мобільність і візуально має свій стиль. Подробиці і мої враження дізнаєтесь з огляду. Поїхали. Починаю з зовнішності. В чому дизайнери шукали натхнення на створення Cougar Crosser? Звичайно ж, це ігри, але це крісло є ще й доповнення до вже тої лінійки крісел, які представив виробник раніше. Це я трішки далі підтверджу в огляді, але відразу скажу, що мені подобається, як виглядає ця м'яка ігрова табуретка. Ромбоподібний візерунок зверху стилізовано під малюнок на сидіннях спортивних авто. А якісна екошкіра з перфорацією тут не лише для того, щоб виглядати дорого, але й щоб забезпечити вентиляцію. Чорний колір, як на мене, додає кріслу солідності, а золота нитка та вставка по контуру цього ж кольору знімають з нього зайву пафосність та будь-яку серйозність. Як на мене, то у Cougar була чітка орієнтація не відходити від геймерського стилю, і виробнику це вдалося. До речі, стілець приїжджає до покупця у розібраному вигляді. Конструктивно він складається всього з декількох елементів, тож коротко розповім про кожен. Хрестовина металева, це надійно. До неї приєднується п'ять коліс діаметром п'ять сантиметрів, кочення яких можна заблокувати. Газліфт не просідає від ваги в сто кілограмів та дозволяє змінювати висоту посадки на десять сантиметрів. Максимальна ж вантажопідйомність сто двадцять кілограмів. Каркас сидіння також металевий. Габарити та вагу крісла бачите перед собою. Таку табуретку на колесах легко переміщувати з одної кімнати в іншу, та вона не займає багато місця. Якість оббивки мені подобається, і по тому, як ця оббивка поводить себе на кріслі Cougar Ranger Royal, можу сказати про реальну практичність цього матеріалу. До речі, Cougar Ranger Royal та Cougar Crosser Gold, те, що я оглядаю в цьому відео, це частина з тих крісел, які створюють в Cougar єдину екосистему зовнішньо. При цьому вони дуже добре доповнюють один одного. Під час посадки на Cougar Crosser відчувається невелика амортизація, а відчутна бокова підтримка не дає зісковзнути. Навіть на відео помітно, що край сидіння, де знаходиться логотип і симетричний йому, трішки припідняті. Збірка ж крісла Cougar Crosser зайняла у мене всього лиш пару хвилин. Якість підібраних матеріалів дуже хороша. Підводжу підсумок. Для себе вирішив, що крісло Cougar Crosser в кольорі Gold у мене обов'язково має бути. Трохи розібрався в темі і вже і вам можу сказати, що іноді навіть корисно змусити себе активно працювати м'язами для підтримання рівноваги та правильної постави, сидячи на кріслі без спинки.
Це не альтернатива роботі стоячи, наприклад, за столом, що вміє змінювати висоту. Тим же Cougar iGrab сто вісімдесят, який я протестував минулого тижня. Це трошки інше, але також корисно. Я вже встиг використати Cougar Crosser по-різному, щоб іноді самому сидіти за робочим столом, як додатковий стілець, коли треба щось показати в себе в моніторі, як стілець для гостей в інших кімнатах, або як м'яка, зручна мобільна підставка під ноги, поки сидите на іншому стільці. Вважаю, що цього переліку досить, щоб я міг вам рекомендувати Cougar Crosser. А для тих, хто має крісло Cougar Ranger, таке доповнення просто обов'язкове. На цьому в мене все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. З вас підписка та лайк під цим відео. До зустрічі!